Псалом 74. Исповейся тебе, Боже, исповемейся тебе, и призовем имя Твое, повимь вся чудеса Твоя, еда прийму время, Ас Ти ты воссужду. Растаяся земля и все живущие на ней, Ас утреди их столпы я, рех беззаконующим, не беззаконуйте и согрешающим, Не возносите Рога, не воздвізайте на высоту Рога вашего і не глаголі на Бога ні правду, як у ніже от ісход, ніже от Запад, ніже от пустих гор, як у Бог судія єсть, сього смиряет і сього возносить, як у чаша в руце Господні, вина не і сполн розтворення, і оклоні от сія всію, Обачу дрожжі Його не істощіся, і спіють сі грішні землі, аж возрадується вік, Воспою Богу Іаковлю і вся роги грешни сумлю, і вознесеться рог праведного.